Зачищення погонів. Янукович готує скорочення тисяч співробітників СБУ і МВС. Потьомкінські гуртожитки. ТВі намагався розшукати бодай одну будову з тих, на які пішли мільйони євро 12. Куріння не для слабкодухих. Пачки цигарок стали страшними. Інформаційна служба в ефірі ТВі. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Велику чистку правоохоронцям готує президент. Віктор Янукович планує скорочення співробітників СБУ та Міністерства внутрішніх справ. За словами радника голови держави Андрія Портнова, звільнення відбудуться лише в окремих підрозділах. Зокрема, в СБУ позбудуться тих, хто займається розслідуванням економічних і корупційних злочинів. Зачищення пов'язано із новим кримінально-процесуальним кодексом, пояснив Портнов. Документ, нагадаю, передбачає скорочення функцій Служби безпеки. А відтак розпрощаються з погонами з легкої руки президента тисячі співробітників. Ініціювати звільнення Янукович має за кілька тижнів. Крім того, за словами Портнова, глава держави готує зміни до Конституції, якими хоче забрати у Верховної Ради право призначати суддів тощо. Сам же український президент сьогодні гостив у двох олігархів. У Дніпропетровську разом із Віктором Пінчуком відкрив новий завод, а на Запоріжжі з Рінатом Ахметовим вітрову електростанцію. Для звичайних городян це вилилося у багатокілометрові затори на дорогах. Один із інтернет-користувачів виклав фото з веб-камер, встановлених у Дніпропетровську. На них спочатку видно величезну чергу з машин на мосту, а за годину взагалі порожній шляхопровід, який перекрили для звичайних водіїв і пропускали лише пішоходів. У Запоріжжі вірнопідданство межувало із абсурдом. З білбордів президентові дякували за те, що він будує мости, а поряд із заводом, куди мав їхати гарант, навіть пофарбували діряву урну. Ось вона. З одного боку, як бачите, висить папірець обережно пофарбовано, а з іншого вивалюється сміття. Окрім того, міліція намагалася перешкоджати роботі журналістів. На шляху президентського кортежу загорілося дерево. Коли оператор намагався відзняти, як його гасять, наразився на незаконні вимоги показати документи.
Ваши документы.
Документы, пожалуйста, покажите.
Ваши.
И я обязательно покажу вам. Документы ваши.
Ваши документы.
Пожалуйста, я замначальника управления общественной безопасности, подполковник Бойко.
Какие проблемы?
Да никакой проблемы нет. Почему вы сразу не показали? Вот это вот наводит.
Потому что я снимал.
Или вы будете указывать, что нам делать, или что?
А вы мне будете указывать, что мне делать?
Идут спецмероприятия.
Конечно. Закон про Украину, управление держохороны откройте и почитайте его.
Вот.
Убивчий аргумент, аби переконати виборців. У Хмельницькому віце-губернатор закликав голосувати за провладну силу. Ну а формулювання знайшов просто таке достойне анекдоту. Я його процитую. Ну що вам, жалко? Один з користувачів виклав це в інтернеті. Вадим Гаврішко, 142-й у списку партії регіонів. Я лише завважу, що закон забороняє чиновникам у робочий час агітувати за будь-яку із політичних сил.
Підтримати нашу політичну силу провладну партію регіонів на виборах 2012, 28 жовтня. Підтримаєте? Ну що, вам жалко підтримати?
Біометричні паспорти перетворять Україну на поліцейську державу і допоможуть окремим підприємствам, які займаються друком офіційних документів, збагатитися. Так оцінили ухвалений депутатами Верховної Ради законопроект про створення державного реєстру політологи і демографи. Застерігають, якщо президент підпише цей документ, то вже з наступного року навіть немовлята муситимуть отримувати електронні паспорти. На чіп планують записати дату народження, фото, ким виданий документ, можливо, додадуть туди електронний підпис та відбиток пальця. Інформація на картці оновлюватиметься кожні 10 років. Згодом її можуть доповнювати іншими даними, переконані експерти, і побоюються, що ці дані можуть використовувати чиновники проти волі людей. Окрім того, демографи мають сумніви, що інформація на чіпах допоможе їм під час перепису населення. Автор законопроекту – регіонал Василь Грицак, якого, до речі, пов'язують із концерном «ЄДАПС». Усі звинувачення вважає маячнею. Наполягає, електронні паспорти – це вимога Європи, а вся інформація буде захищена законом про захист персональних даних.
Це створення поліцейської держави, коли про кожного громадянина буде збиратись будь-яка інформація. Цей закон просто спрямований не стільки на демографічний реєстр, скільки на друк документів.
Оцих всіх бездільників, які присосались до одного інституту, до другого, поназивали себе демографічними інститутами, бовдури, які нічим не займаються, ніякий ЄДАПС, ніяка фірма не буде мати доступу до випуску цього документу. Це буде робити Міністерство внутрішніх справ України.
Будинки-привиди. Для футбольних уболівальників влада обіцяла підготувати дешеві апартаменти. Планувалося звести нові гуртожитки, а старі відремонтувати. Європатруль разом із ТВі перевірив об'єкти і з'ясував, навіть через 3 місяці після фінального матчу єврочемпіонату вони і досі не в змозі приймати постояльців.
Нам зробили нову ванну, зробили також ремонти в кімнатах. Ну, бачите, тут скрізь поставили нові двері, тому що тут були такі варіативні двері, в кожного були різні, часом з дирками закритими чимось.
Для Романа усі жахи гуртожитського життя позаду. Влітку адміністрація відремонтувала їхні кімнати. З роботою поспішали, бо саме тут мали поселятися футбольні вболівальники Євро-2012. Фанатів тут так ніхто і не бачив. Оновлені кімнати дістались студентам. Вони радіють, у них тепер тепло і затишно. Але так живуть не усі спудеї. Дехто досі чекає, коли у держави знайдуться кошти. До Євро, приміром, КПІ мав збудувати новий гуртожиток.
Адреса вулиця Металістів 7Б, яка є в державній цільовій програмі підготовки до Євро-2012. Саме тут мав вирости 12-поверховий гуртожиток до Євро-2012.
Замість гуртожитка лише зелений паркан, за ним фундамент і охоронець. І хоч у державній програмі з підготовки до Євро гроші на його зведення були заплановані, Європатруль зустрічає на будівництві лише одного працівника.
Тобто компанії змінювались, да, під час будівництва?
Той те робить, а той те робить. Короче, блядь, я казав, тут, блядь, поймеш, хто тут, що тут робить, блядь. Мені сказали, тут сидіти, я тут сидів.
А це вже Ірпінь. Ось ці два гуртожитки на 500 місць будує Національний університет Державної податкової служби. Їх також планували звести задля фанатів. У державній цільовій програмі на об'єкти було заплановано більше як 80 мільйонів гривень. Від чемпіонату минуло 3 місяці. Будинки досі не готові. На майданчику з десяток робітників.
Он работает, корпус он где 9 этажей, он работает рабочий, а здесь пока нет. Пока хотят, ну, то ли средств нету, я уже не знаю. Не моей компетенции это дело.
Робітники кажуть, до кінця року один гуртожиток точно здадуть. Він вже готовий на 80%. Залишилось в основному доробити внутрішнє оздоблення. Увесь час, коли ТВі разом із представником Європатруля перевіряли готовність об'єкта, за нами стежили молоді люди. Згодом з'явився і директор студмістечка.
Кем?
На жодне питання він так і не відповів, тільки погрожував розбити камеру.
Ничего я вам не покажу, пока не дадите мне лицензию.
Та яку ліцензію? Ви про що ви говорите?
Вот такую.
Ніколи ліцензію ніхто не питає.
Девушка, я такой же. Убери камеру, а то я сейчас ее выкину, понимаешь ты?
Ну, це кримінальна відповідальність.
Обережно. Да.
Адміністрація навчального закладу вирішила врегулювати суперечку. Телефоном проректор університету запевнив, вони змогли поселити чи то дві, чи три сотні іноземців. Точної цифри не пам'ятає. Нині там живуть курсанти. Про недобудови розказує, хотіли встигнути, грошей не дали. Щоправда, скільки, проректор не пам'ятає.
Достатньо, ну, чи є зараз, чи там. Знаю, що фінансування було недостатнє, ну, якийсь транш не дійшов до нас. З грошима була затримка. Чи є зараз, чи там через місяць його ведуть, чи через півроку, не знаю.
Державна програма з підготовки до євро налічує десятки чи навіть сотні адрес. Готові, як видно, не усі. Європатруль звертається до уряду із єдиним питанням – де поділись кошти. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Голосуй і контролюй. Громадські активісти закликають українців взяти участь у народній ЦВК, аби захистити свій голос на виборах. Для цього потрібно йти в спостерігачі на дільниці, аби протидіяти фальсифікаціям. Також у громадському русі «Спільна справа» та на сайті «Майдан» пропонують кожному фотографувати свій протокол під час голосування і відправляти його у громадські організації, що займаються моніторингом виборів. Пізніше всю зібрану інформацію активісти оброблять і складуть єдину карту, за якою з'ясують, скільки людей, за кого та на якій дільниці насправді віддали свої голоси. Згодом можна буде порівняти альтернативний підрахунок голосів із офіційним. Спостерігачі мають фотографувати протоколи дільничних комісій з мокрими печатками. За порушення, щоправда, у суд активісти не подаватимуть. Мовляв, якщо фальсифікації будуть масові, це стане приводом для виходу людей на вулиці і оголошення виборів недійсними. Наразі громадський рух та сайт «Майдан» уже назбирали 20 тисяч активістів, котрі слідкуватимуть за волевиявленням громадян як спостерігачі і готові взяти участь у народній ЦВК.
Мобілізація просто громадян, які не хочуть іти спостерігачами, але які готові вночі прийти під свої дільниці для того, щоб зафіксувати вивішені протоколи. А по закону має бути вивішений підсумковий протокол до того, як представники ДВК поїхали в окружну виборчу комісію. Вони здійснюють фотографування цього протоколу, пересилають його нам, і ми зводимо цю інформацію докупи.
Цигаркові жахіття. Сьогодні набрав чинності закон, який зобов'язує тютюнові імперії обклеювати усі сигаретні упаковки страшними зображеннями. Христина Малазонія розглядала пачки не для слабкодухих.
Ось такі упаковки цигарок з огидними зображеннями вже продаються майже в усіх кіосках столиці. Відтепер на всіх пачках фотоілюстрації хвороб, викликаних курінням. Мінохорони здоров'я тепер не лише попереджає, а лякає. На пачки клеїтимуть 10 різних фотозастережень. Тут і відразні легені курця, і шкіра, що старіє, і порожній візок для немовлят.
Жінка не хоче возити чужу порожню коляску, треба негайно кидати курити. І це ось інший напис такий, який показує, що це буде можна завагітнити, взагалі є, звичайно, можна, але діти можуть хворіти ще, вони можуть взагалі не народитися, бути мертвонароджені. І існує такий дуже жахливий феномен, називається синдром раптової смерті немовляти.
Так, пачки цигарок маркують вже у 43 країнах світу. Першими лякати курців фотографіями почали в Австралії. В Україні порівняно із закордонними картинки обрали найменш відразні. Та лікарі стверджують, ініціатива все одно корисна. Вона зробить пакування цигарок непривабливим.
Буде зменшуватися привабливість пачок, це для молоді дуже важливо. Це буде, ну, ще одним таким сигналом, що замислитись.
Новий дизайн пачок викликає огиду і у курців, і у тих, хто не палить. Але любителі тютюнового диму відмовлятись від своєї звички через лякливі фото здебільшого не планують.
Це викликає відразу тільки до того, хто це зробив. Чесно. Я просто вдягнула би гарний чехольчик якийсь, напевно, шкіряний, і курила би далі.
Бросить точно не заставляет.
Гадость страшна, надо бросать курить.
Пачку не буду викидати, буду кидати палити, але поступово, бо це складно.
Я не курю, то для мене це відраза. Хлопці курять, я їм не заздрю.
Щоправда, фотозастереження від сьогодні будуть не на всіх цигарках. Хоч закон зобов'язує виробників наносити зображення, але тютюнові корпорації знайшли шпарину. Вони мають право допродувати пачки зі старим дизайном, виготовлені до 4 жовтня.
Махінації будуть. Це не є пряме порушення закону. Торгувати старими пачками без попереджень можна ще в той час, поки не закінчаться складські запаси. Регуляції з цього приводу немає.
Відразні фото на пачках – це не перший антитютюновий крок цьогоріч. Раніше уряд вже заборонив рекламувати тютюн. А з грудня запрацює закон, який не дозволятиме палити в закладах харчування та на робочих місцях. Христина Малозонія, Ганна Скибенко, ТВі.
Депутатам дісталося по руках через голосування чужими картками. Активісти таким чином попереджали, вони пильно стежитимуть, щоб майбутні обранці голосували особисто. У виставі попереджені умовного нардепа Михайла Че били молотком, бейсбольною биткою і шаблею, поки той намагався проголосувати за кількох своїх соратників. Більшості кандидатів так і не вдалося перешкодити депутату.
Шановні кандидати, визначайтеся. 1. 1-0. 1-0. Виграє Міша Че.
Торговельні війни в українських супермаркетах дозволять чатувати озброєним бійцями з собаками. Вони замінять традиційну охорону, яка слідкує, щоб відвідувачі не крали крам. З 18 жовтня почне діяти закон про охоронну діяльність. Оксана Тупальська дізнавалася, наскільки він розв'яже руки магазинним стражам.
Захоплення руки та вихід на больовий прийом, щоб знешкодити нападника. Бійці приватної охоронної фірми відпрацьовують техніку проти потенційних злочинців. У тренувальному корпусі зброї немає, бо за чинними законами охоронці не мають права застосовувати спецзасоби. Тому розраховують виключно на фізичну підготовку.
В основном мы берем спортсменов, то есть ребят уже подготовленных, то есть кто-то когда-то уже с какого-то вида спорта, то есть это физически крепкие ребята. И здесь уже там то, что не хватает, и мы им добавляем. То есть стараемся на тренировках отработать максимально вот эти вот ситуации.
За 2 тижні, коли в Україні почне діяти закон про охоронну діяльність, ці хлопці зможуть користуватися спецзасобами, які мають у арсеналі правоохоронці. У законі конкретного переліку не прописали. Та за визначенням постанови Кабміну, кожна охоронна фірма зможе озброїтися шоломами, бронежилетами, щитами, гумовими кийками, електрошоковими пристроями, шумовими гранатами, травматичною зброєю. У міліції запевняють, новий закон дозволить забезпечити якісну охорону та уникати трагічних випадків, подібних до того, що стався у супермаркеті «Караван», коли покупець убив трьох працівників. Та додають, після трагедії у деяких магазинах варти наймають втричі більше.
Там є своя служба, є недержавна служба охорони, і більше того, вони ще й заключають угоди або з ДСО, або з підрозділом навіть «Беркут», про те, щоб і 100 чоловік хай охорони там буде в гіпермаркеті, але ще поруч буде наряд в цьому магазині.
Перш ніж видавати приватним охоронцям зброю, їх слід перевірити на психічну адекватність, занепокоєні медики, щоб від нападу неврівноваженої людини не постраждали мирні люди.
Непродуманный страх может быть того, что вот будет плохо, и поэтому, зная, что у него есть пистолет, он может в состоянии аффекта сделать проступки, которые могут быть логически четко завершены, даже у человека, который социально адаптированный и совершенно, ну, не жесткий по характеру.
Охоронцям новий закон не до вподоби. Кажуть, перелік спецзасобів занадто вузький, щоб якісно охороняти об'єкти.
Под специальными средствами не подразумевается огнестрельное оружие. Получается, что На преступника сотрудник частной охраны фактически выходит с голыми руками. То есть если у преступника даже холодное оружие, противостоять фактически нечем.
У Державній службі охорони, що є підрозділом міліції і єдина має право користуватися вогнепальною зброєю, запевняють, спецзасобів приватним службам буде достатньо для роботи.
На дуже близькій відстані, якщо потрапляєте у скроню, в око, в область шиї, то це кінець. Тобто, якщо з пневматичної зброї, такі випадки були неодноразово, якщо з пневматичної зброї на близькій відстані стріляти і використовувати, то можна людину вбити водночас.
Не забезпечує новий закон і порядку на ринку, стверджують у Асоціації приватних охоронців. Нині в Україні ліцензії на роботу мають 1300 компаній, та не менш ніж півтисячі працюють нелегалами. Вони часто беруть участь у рейдерських атаках, і механізму обмежити їхню роботу у законодавстві немає. Тим часом легальні служби охорони наголошують на необхідності проводити більш ретельні навчання для бійців та не допускати до роботи без документів про проходження спецкурсів. Оксана Тупальська, Данило Городецький, ТВі.
Сьогодні триває і далі говоримо, зокрема, про таке. Передебатити суперника. Кандидати на пост президента США зійшлися у мовному двобої. Бунт корабелів. Під стінами Міністерства оборони Греції розігралася кривава драма. Мільярд душ Цукерберга. Facebook святкує рекорд. У США відгриміла президентська теледуель. Барак Обама і Міт Ромні провели перший мовний спарінг за 5 тижнів до виборів. Як показали перші опитування глядачів, які провів телеканал CNN, кандидат від республіканців проявив себе як сильніший і рішучіший політик. А чинний президент, здається, взагалі не хотів сперечатися, бо виглядав млявим і задумливим. Проте загального розкладу сил ця зустріч поки не змінила. Ромні не зміг надолужити відставання від Обами на 5-6 пунктів. Тепер передвиборчі штаби сподіваються на другий раунд теледебатів. Він відбудеться 16 жовтня. Боротьба йде за половину усіх американців, які традиційно не ходять на вибори. І обидва політики намагаються будь-що прихилити їх на свій бік.
Політика президента поховала середній клас, просто розчавила його. Американці з середніми прибутками втратили 4300 доларів на рік. При нинішньому президентові ціни на бензин зросли удвічі, збільшилася вартість продуктів і тарифи на електроенергію.
4 роки тому, коли я стояв на цій сцені, я пообіцяв знизити податки для середнього класу. Саме це я й зробив. Податки зменшились на приблизно 3600 доларів. А якщо зробити так, як пропонуєте ви, губернаторе, краще буде лише багатіям.
Туреччина сказала так військовим діям на території Сирії. Депутати дозволили уряду надсилати до сусідньої держави війська і наносити удари. Рішення ухвалили на тлі акцій протесту. Учасники вимагали не починати проти Сирії війну. Поліція розігнала демонстрантів сльозогінним газом, а парламентарі уточнили, своєю постановою Анкара хоче лише стримати занадто агресивну сусідку.
Напередодні сирійські війська випустили на територію Туреччини снаряд, який убив 5 людей. Заважу, що турецькі прикордонники не чекали на рішення парламенту, а одразу відкрили вогонь у відповідь. Через стрілянину загинули кілька сирійських солдатів. Тим часом Рада НАТО провела екстрене засідання у Брюсселі. Сирію закликала негайно припинити агресивні дії щодо Туреччини, яка є членом Альянсу. Агресію також засудили і в Євросоюзі.
Yesterday's incident illustrates clearly the tragic spillover effects of the Syrian crisis in neighbouring countries.
Учорашній інцидент показує, які побічні ефекти сирійський конфлікт несе для сусідніх країн.
I once again urge the Syrian authorities to put an immediate end to the violence and fully respect the territorial integrity and sovereignty of all neighbouring countries.
Я знову закликаю уряд Сирії поважати територіальну цілісність та негайно припинити насильство. Не можна терпіти подібне порушення щодо суверенітету Туреччини. Ми будемо стежити за ситуацією дуже уважно.
Such violations of Turkey's sovereignty cannot be tolerated.
Битва за зарплату. Жорстока бійка розгорнулася біля стін Міністерства оборони Греції. Поліція кийками заспокоювала робітників корабелень. Близько 100 осіб проривались до відомства із вимогою виплатити заборгованість із зарплатні. Демонстранти запевняли, вони не бачать своїх грошей майже 4 роки, хоча сумлінно виконують військові контракти, що замовили у Міноборони. Надія на хороші новини виникла у протестувальників, щойно до них вийшов представник відомства. Проте той заявив, що не чув про жодні борги і порадив усім забиратися геть.
Мені немає чого з вами обговорювати. Я не знайомий з вашою ситуацією. Я не знаю нічого про людей, яким не заплатили. Я просто хочу, аби ви звідси пішли.
Спроба захоплення влади. Ось за таким обвинуваченням затримали 3 опозиційних депутатів киргизького парламенту. Проти арештантів уже порушили кримінальну справу. Саме так офіційний Бішкек відреагував на їхню участь у вчорашньому мітингу. 1500 осіб зібрались під стінами парламенту та вимагали повернути у державну власність золоту копальню. Демонстрація проходила мирно, доки опозиція не закликала взяти будівлю штурмом. Після цього мітингувальники перелізли через паркани і почали кидати каміння в охорону. Учасників акції розігнав спецназ. Казахстан підписав угоду про зону вільної торгівлі. З наступного року держава приєднається до інших країн СНД, які передбачають безмитну торгівлю товарами. Утім, без обмежень не обійшлося. Україна платитиме мито принаймні за два продукти – цукор та горілку. Крім того, Казахстан залишив за собою право накладати податок на торгівлю нафтопродуктами, чорними та кольоровими металами та газом. Нагадаю, договір про зону вільної торгівлі підписали минулоріч 8 країн. Серед них Росія, Вірменія, Білорусь, Молдова і Україна. Новий рекорд Цукерберга. Кількість користувачів мережі Facebook перевищила мільярд. Про це повідомив на своїй сторінці сам її засновник. Мільярдний рекорд Марк Цукерберг назвав поки що найбільшим досягненням у своєму житті і висловив сподівання, що колись його дітище об'єднає решту світу. <coughs> На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До зустрічі.